Доброго дня! Мене звати Алеся Карнаухова, я керівник дизайн-студії ZIKZAK Architects. Сьогодні я б хотіла вам розповісти про тенденції, які будуть визначати дизайн інтер'єру у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ці тренди відображають зміни у нашому власному житті, запит людей на екологічність, а також розвиток технологій. Якщо ми з вами говоримо про екологічність, то цей тренд, який у странах Європи вже набув досить великої популярності, наразі набуває, продовжує і у нас проходити. Перероблені матеріали, такі як перероблена деревина, перероблений пластик, перероблені тканини, все більше набувають популярності у запиті у наших клієнтів. Ніхто не хоче використовувати полімери, а всі більше просять використати натуральне дерево у меблях, у обробці стін, стелі, підлоги. Люди прийшли до того, що вони свою, своє житло або офіс, в якому вони працюють, вони сприймають як щось персоналізоване. І тому облаштування такого простору дуже є важливим. Ми звертаємо наразі дуже велику кількість часу, там проробляємо з клієнтом, які матеріали будуть тактильними. Коли він сідає на крісло, щоб це було не тільки зручно, але й м'яко, і це була натуральна якась текстиль, щоб стіни, якими було оброблено, там, не знаю, апартаменти або офіс, це теж вони були фактурні. І, здавалося, фактурність і, і тактильність – це відчуття безпеки і захисту у нас. Ми так переходимо до якоїсь природності. Люди дуже багато працюють і працюють також і вдома, і у мегаполісі у нас немає змоги з'єднатися з природою. Тому таким чином ми намагаємося створити навколо, навкруги себе цю природність. Звісно, запит на рослини. Це вертикальне озеленення. Можна спостерігати, як дизайнери, які зараз створюють меблі індивідуального виготовлення, то вони інтегрують рослини у свої меблі. Кавові столики з горщиками для озеленення, меблі, там дивани, наприклад, софи, у бортики яких теж влаштовані кашпо, в яких можна висадити зелень. Навіть є у офісах зараз розповсюджені мобільні дошки, на яких можна писати якісь записи, і внизу інтегроване кашпо. Тобто вона може переїжджати по офісу і створювати теж такий затишок. Також перероблений пластик – це вже не якийсь недоступний матеріал, який треба привозити, наприклад, з Європи. У нас теж є компанії, які наразі виготовлюють цей пластик, переробляють пігулки, сміття, І ми можемо теж користуватися благами наших постачальників. Необроблена деревина. Наразі ми створюємо столи або, наприклад, опорядження стін з необробленої деревини. Тобто вона опалена, це технологія у нас з Японії, вони використовують опалену деревину, у них там трішечки інша, але це опалення, такий метод опалення, він захищає від того, що вона буде деформуватися, або її будуть їсти якісь жучки. І вона навіть виглядає дуже в інтер'єрі аутентично і дуже незвично, дуже красивий матеріал виходить. А такі ткані, як конопля і льон, теж повертаються і набувають популярності, використовуються як і в декорі, так і в якихось обробках меблів. Звісно, волокно таке, як фетр. Ми використовуємо в зв'язку з тим, що ми працюємо дуже багато з комерційною нерухомістю, то у нас є запит на шумопоглинання. І так, і волокно фетр, воно гарно поглинає шум, і в, там, в опорядженні стін або якихось перегородок ми використовуємо такий декор. І це не просто там панель, а вона може бути фактурна з будь-яким візерунком, будь-якого наразі кольору. І це дуже гарно і красиво виходить, можна подивитися там на наших проєктах. Виходить і функціонально, і красиво. Це, що стосується екологічності, я думаю, що цей тренд буде з кожним роком набувати все більше і більш популярності. До того ж, є така система зеленого будівництва БРІАМ, вона прийшла до нас з Європи. І якщо на початку, там, не знаю, може п'ять років тому, дуже маленька кількість була запитів на будівництво по такій системі, то наразі там кожен другий замовник підходить до нас таким запитом, щоб ми проєктували наші офіси по системі БРІАМ. Це екологічне будівництво, у якому враховуються матеріали, як вони впливають на оточуюче середовище. Є система, і по якій ми це підраховуємо, виверена. Вони повинні бути з сертифікатами, ці матеріали, і не можуть бути там, ці матеріали, які не входять у цю систему, то ми не можемо їх використовувати. Звісно, технологічність. Я вважаю, що технології – це вже не щось недоступно, а це те, що нас оточує кожного дня, і те, що суттєво економить наш час. І ми оточуємо нас, нас всі гаджети, які можуть там віддалено керувати клімат-контролем, система розумного будинку, кожний запит у клієнта, який хоче собі апартаменти, це щоб була інтегрована система розумного будинку. Це система управління світлом, Це наразі дуже легко інтегрується у ваш смартфон, і ви можете віддалено керувати всім світлом у апартаментах, офісі навіть, кліматичною системою, системою автоматизації. Наразі ми закінчили реалізацію нашого проєкту, у якому система автоматизації і диспетчеризації була максимально налаштована для комфорту всіх співробітників. Раніше це було все механічно, треба було ввімкнути і вимкнути. А на сьогодні за допомогою того, що це ще із інтеграцією з розумним будинком, то ви налаштовуєте це один раз так, як вам зручно, і система сама вирішує, коли їй перемкнутися на той чи інший період. Вона може бути автоматизована на час дня, на пори року, на сутінки, сама включатися, вимикатися, підлаштовуватися. Це дуже зручно і це значно економить енергоресурс ваш і ваш час. Це тренд, який буде все розвиватися, розвиватися, розвиватися. Ем, плазми, які зараз інтегруються у дзеркало і можуть бути вашим телевізором, поки ви чистите зуби. Коли ми їдемо у ліфті, ви теж можете передивлятися новість, новосну ленту, бо це теж інтегровано там у дзеркало. Ем, переговорні столи з інтеграцією теж плазм, і це вже не, не щось таке незрозуміле або дуже дороге. Ні, це стало доступним, і кожен може собі там дозволити частину розумного будинку. Особливо, що стосується апартаментів, сьогодні не дуже дорого коштує розумний будинок, в якому ви приходите, у вас вже вимкнено світло, де вам потрібно, у вас вже нагрілася вода до тієї температури, яка вам потрібна, і ввімкнувся телевізор на тій програмі, яку ви собі включили. Це теж дуже важливо зараз для нашого комфорту, безпеки і часу, економії часу. Я вважаю, що так буде продовжуватися тренд на мінімалізм, і запит на функціональність буде зростати. Мінімалізм, чому я думаю, що мінімалізм? Бо люди будуть позбавлятися зайвих речей. У час такої невирішеності і нестабільності ми зрозуміли, що для комфорту нам потрібні речі, які дійсно важливі тут і сьогодні, і ми будемо від зайвих позбавлятися. І це буде виражатися і в дизайні інтер'єру теж. Тобто речі будуть не, не тільки красивими, але й функціональними, а ще й трансформуватися. Шафи, які будуть перетворюватися на робочі, на робочий простір. Люди дуже багато працюють з дому і мають гібридний графік. І тому їм повинно бути комфортно. А простору не також багато у багатьох, і тому треба вирішувати це трансформа-, трансформацією меблів, наприклад, шафи, ліжка. Вони давно вже на ринку, але наразі набувають нової актуальності.
Столи-трансформери, які можуть виповнювати функцію кавового і столи обіднього стола, якщо, ну, треба зустріти гостей. Ем, лаконічність у дизайні, нема зайвих, е, зайвих поверхонь, відкритих поличок, ем, тільки необхідні речі і набування затишку за рахунок натуральних тканин у вигляді текстилю. Це буде, мабуть, тренд на наступний рок. Треба сказати, що дуже важлив, важливо колір. Ми відчуваємо простір також і через колір. Загалом я вважаю, що простір ми відчуваємо і сприймаємо через всі п'ять відчуттів, які у нас є. Це і запах, і тактильність, і через слух, і колір. І це ще буде набувати все більшого тренду і сенсу, бо люди дуже велику кількість проводять у, у часу у приміщенні. І у мегаполісі вони не мають такої можливості, як бути на природі дуже багато часу, і єднатися, а і відновлювати свій ресурс за рахунок цього. І вони будуть намагатися створити цей затишок і безпеку всередині. І коли ми кажемо про колір, то саме оця зараз етап невизначеності буде налаштовувати людей обирати більш спокійніші кольори і тона, які нас заземлять і налаштують на більш захищену, на захищений простір. Це можуть бути такі, як шоколад. До речі, Пантон нещодавно, буквально тиждень, сказав, що у нас це буде тренд наступного року, цей колір. Я погоджуюся, це таке ж і, і всі його відтінки. Вони такі землисті, спокійні, насичений зелений, глибокий синій. Це всі кольори, які будуть відтіняти, але не створювати інтер'єр, доповнювати його. Відійдуть на другий план якісь яскраві, які були у тренді прошлого року, там дуже яскраві розові, блакитні, ультрамаринові і такі інші. І перейде все до бордових, шоколадних, землистих, спокійних бежевих, пісочних відтінків. Це надасть людям змогу більш затишно себе відчувати, більш спокійно, захищено у просторі. І побачимо, що буде на наступний рок, але я думаю, що це тренд. Треба теж розуміти, що тренди – це не з того, що ми створюємо інтер'єр як дизайнери, це те, що, чим ми надихаємося, що ми беремо і розуміємо, чим, що, яка біль у нашого клієнта, як ми можемо йому з цим допомогти, як зробити цей простір для нього краще. Бо ми як е, такі Ми повинні відноситися і розуміти те, що наш клієнт, звичайно, робить цей інтер'єр для себе. Ми зробимо гарно свою роботу і підемо, а йому залишатися в цьому приміщенні дуже довгий час, і це йому повинно бути там комфортно. Він повинен приходити додому і відчувати себе там класно, дуже здорово. І не карати себе за те, що він там десь не порозумівся або прийняв сторону дизайнера і погоджився на цей люмінесцентний цве-, колір, і він не може з ним більше жити і перекрасити. Ні, звісно, ні. Хочеться, щоб ця робота, яка ми робимо разом з клієнтом, надихала його кожен день. Це також і про офіс. Люди дуже велику кількість часу віддають роботі, і хочеться, щоб вони на цю роботу проходили саме з задоволенням. І щоб там був той інтер'єр, який буде їх надихати на створення класних в робочому процесі, щоб вони були більш ефективніші люди. А, також, якщо ми кажемо про людей, а інтер'єри ми створюємо саме для людей, то попит на індивідуальність і унікальність продовжує теж існувати. Люди хочуть, щоб їх житло, їх офіс відображав саме їх суть. І тому такі речі, як арт-об'єкти, скульптури, картини, ручна робота теж набувають актуальності. Ми бачимо, що зараз дуже багато є, особливо у нас, є попиту на такі індивідуальні дизайнерські речі. І люди, от те, що до нас приходять клієнти, особливо там це і в комерції, і в індивідуальному житлі, вони хочуть, щоб коли ми створювали їх дизайн, потім ми його наповнили життям. І оце наповнення життя – це деталі, які відображають характер клієнта. Щоб коли людина до нього заходила у гості або заходила до кабінету власного, вона розуміла, чим живе ця людина, хто він. І по таких деталях дуже легко це сприйматися, цей характер, і це м'яка людина, або харизматична, або дуже власна, що вона цінує, це відображають саме такі речі. І це теж важливо для трендів і тенденцій. Ми повинні бути не тільки наразі дизайнерами, да, але й розуміти, бути як декораторами, давайте називемо, да, бо без цього не буде закінченим інтер'єр. Це що Цей тренд ем, з'явився у нас ще під час ковіду, але він не втратив своєї актуальності і продовжує набувати оберти. Це гібридні простори. Простори, які можуть багатофункційні, які можуть легко перетворюватися на інші. Наприклад, якщо ми кажемо про комерційну нерухомість, там саме про офіси, це е, столові, які адаптуються під великі лекторії, простори, які для презентації, таке інше. Це простори, які ми працювали над школою, і навіть у школі це теж такий запит, бібліотека, яка повинна перетворюватися теж на зал для презентацій або для внутрішньої, позакласної роботи, класи, які теж можуть перетворюватися на, сьогодні це клас лабораторії, завтра це клас арт-клас, простори, які адаптуються під запроси. Це пов'язано під, ем, це пов'язано з тим, що ми так і не вийшли з гібридного графіку праці, ми частково працюємо вдома, і м- такого простору, як раніше, нам не потрібно. Ми не використовуємо сто відсотків площі тих приміщень, якщо ми кажемо, якщо вони моно, якщо вони виповнюють тільки одну функцію. Нікому не потрібен наразі великий конференц-зал. Він може використовуватися там один раз на місяць і бути неефективним. Але якщо він сьогодні конференц-зал, а завтра ми його розгороджуємо мобільними перегородками, і він перетвориться на дві переговорні кімнати, в яких кожного дня працюють люди, це те дуже важливо для економії простору. Да? І так ми можемо пройтися це навіть у апартаментах. Так? Сьогодні ти використовуєш кухню як їдальню, завтра ти працюєш, поставив ноутбук, і вона повинна теж адаптуватися під твої потреби. Поки що цей тренд, я вважаю, буде зберігатися. Загалом можу сказати, що бачу, що тренди, які з'явилися на попередніх роках, вони будуть просто набирати, набирати оберти і виходити на новий рівень розвитку, і ми будемо за ними слідкувати і, і все більше і більше їх впроваджувати. Все це пов'язано з нашими політичними умовами, економічними умовами, тим, що у нас відбувається навколо. Тому і тренди, які ми зараз з вами бачимо, це все відображення нашого способу життя, нашого майбутнього життя. Ну, якось так. Дякую.